Всіх вітаю на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні я вам покажу три вже готових автомобілі 18-20-х років, які одні з найпопулярніших серед українців. Це Jeep Cherokee в передмаксимальній комплектації, 3200 виграшна ставка, пробіг всього лише 25 тисяч миль. А також справа у нас автомобіль — це Ford Escape, вже новий 20-го року, 5200 виграшна ставка на аукціоні. І ще один кросовер, один з найпопулярніших, це VolkswagenTiguan. 18-го року автомобіль з мінімальними пошкодженнями ми купили за 5100 доларів. Перед тим, як я детально покажу вам кожен з автомобілів, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні цікаві випуски. Якщо ви бажаєте вигідно купити автомобіль для себе чи подальшого перепродажу, обов'язково к нам звертайтеся. Всі контакти та месенджери в описі під відео. І почну з автомобіля Jeep Cherokee в передмаксимальній комплектації 21-го модельного року. Ми його купили за 3200 доларів. І тут пробіг всього лише 25 тисяч миль, як я вже казав раніше. Зараз вийде у нас скрін з бідфакса з цією ціною, а також підтвердження з особистого кабінета. Також ми надамо підтвердження з особистого кабінета і по Tiguan, а також по Ford Escape. Автомобіль вже повністю готовий, він на номерах. Буквально на днях ми будемо передавати нашому клієнту. 3200, нагадаю, виграшна ставка і 9600 під ключ без урахування ремонту. З урахуванням ремонту автомобіль обійшовся в 12 700 доларів. Хочу нагадати, що тут були пошкодження по лівій та частково по правій стороні. Зараз ви можете ознайомитись з якістю ремонту на нашому СТО. Вже повністю все відновлено, максимально якісно. Я цей автомобіль вам вже показував в ремонтному боксі декілька тижнів назад, і його вже повністю відновили. Були пошкодження незначні по лівій стороні, а також по правій стороні. Там, де було можливо, наші майстри все відновили, а де неможливо було, то зробили заміну деталі. Цей автомобіль клієнт брав для особистого користування. Він йому обійшовся до 13 тисяч доларів вже з ремонтом. Аналоги стартують від 21 тисячі доларів, якщо брати таку комплектацію та такий мінімальний пробіг. Тому цей варіант навіть на перепродаж дуже класний. А перед тим, як я почну показувати наступний автомобіль, напишіть в коментарях, який би з цих кросоверів ви б для себе обрали.
І наступний автомобіль – це Ford Escape, вже новий рестайлинговий 2020 року. Ми його купили на аукціоні Insurance за 5200 доларів. Це дуже вигідна покупка. Автомобіль 2020 року, тут SE комплектація, це середня комплектація. Машина мала пошкодження незначні по ходовій частині. 5200 виграшна ціна, автомобіль вже повністю після ремонту відновлений, також пройшов сертифікацію. Там ми вже поставили його на облік, і 13 500 він обійшовся клієнту вже з ремонтом. Наш клієнт розглядав автомобілі 17-18 років з двигуном 1.5, а саме Ford Escape. Ми йому запропонували поторгувати, спробувати купити 2020 року, і нам це вдалося за 5200 доларів. В цьому автомобілі дуже багато плюсів. Тут є і панорамний дах, і 1.5 двигун, він дуже економічний. Також автомобіль на повному приводі, має хороший пробіг і мінімальні пошкодження по кузовній частині. Це середня комплектація SE, є ще S, його можна купити ще доступніше. Також є комплектації SEL та Titanium. Вони мають вже шкіряний салон і більший монітор. Є ще гібридна версія Ford Escape, але вона буде дещо дорожче по ціні. А зараз давайте заглянемо до салону. І наступний кросовер, який я вам покажу, це VolkswagenTiguan. Один з найпопулярніших кросоверів 2018 року в SE комплектації і на повному приводі. Нам вдалося його купити по ціні 5100 доларів. У клієнта був обмежений бюджет, ми йому торгували майже 2 місяці, але все ж вдалося купити з мінімальними пошкодженнями і в бюджет до 14 тисяч доларів. А саме цей автомобіль обійшовся в 13 600 з ремонтом. По автомобілю залишилось тільки покрасити два елемента – це капот, а також дещо передній бампер. Нагадаю, що це автомобіль на повному приводі, тут пробіг 76 тисяч миль.
Ці автомобілі я вам вже раніше показував, коли вони приїхали на наше СТО, а також в ремонтних боксів. Зараз вже вони всі повністю відновлені, і ми для вас спеціально зробили таку підбірку вже готових автомобілів 18-20 років, які можна купити в бюджет 12,5-13,5 тисяч доларів. Пишіть, дзвоніть нам, ми працюємо 7 днів на тиждень, ми відправимо вам найкращі варіанти в ваш бюджет і зробимо все під ключ. Не пропустіть наші нові відео, а я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.